Мене звати Ірина Гудзь, повернулася з міжнародного саміту з Іспанії. І сьогодні я хочу поділитися, чому я там була, за які кошти. З шостого по десяте жовтня в Іспанії, в місті Віторія-Гайстен, відбувся величезний форум для світових лідерів. Учасниками міжнародного саміту стали представники сімдесяти п'яти країн. І нам дуже приємно, тому що в цю спільноту сьогодні входимо ми разом з консорціумом, з територіальною громадою з Оржиці. Чому ми саме з ним? Тому що ми написали один план дій, що ми маємо працювати над розвитком молодіжної політики і розвитком ветеранської політики. Ми доєднались туди, і нам на сьогоднішній день потрібно разом працювати, аби показати результати і показати світу, чим сьогодні унікальний Звягель. Чому ми мали шанс потрапити на цей форум? Тому що ми разом з вами, зі звягелянами, зробили вже дуже багато кроків, аби стати в цій спільноті. Також дуже цікавим є те, що на заході ми зустріли мера міста Зіндельфінген. Це німецьке місто, яке об'єднало, зробило таку мережу між німецькими містами і українськими містами. Воно називається City for City або Міста для міст. І перший гуманітарний вантаж після повномасштабного вторгнення був направлений в Україну, саме в нашу Звягельську громаду. І от мер того міста сказав, що через ваших дітей, які ви відправили з міста Звягеля, я взагалі пізнавав Україну. Знаєте, після того візиту ми отримали дві пожежні машини для наших рятувальників. Також ми отримали автобус, який сьогодні у нас знаходиться в туристичному центрі і возить в тому числі родини загиблих на екскурсії, возить наших діточок для того, щоб ми впізнавали наш край. Такі заходи – це не про гроші, а це вже більше рівень впізнаваності і це про те, яким буде завтра. Чим більше у нас буде таких друзів, чим більше у нас буде знайомств, чим більше у нас буде міжнародних фондів, з якими ми будемо працювати, тим більше буде можливостей для розвитку. Власне, Звягель також отримав сертифікат про участь в світовій мережі о джі пі Local. Для нас це величезна честь. Ми однозначно не сповільнюємося. Хочу сказати для всіх, що дана поїздка була профінансована Конгресом місцевих та регіональних влад Ради Європи. З місцевого бюджету не пішло жодної гривні, жодної копійки, але ми Привезли нові знайомства, ми привезли важливі контакти, ми привезли нові можливості і основне, ми приймали участь в двох потужних міжнародних панелях. Тому все, що ми зробимо сьогодні, від цього буде залежати, яким буде завтра.